О, ну, в нас, мабуть, не та погода, щоб морозитися. Ну, радіти всьому, і тобі не буде холодно. Це по-перше. Ну, якщо для здоров'я, то чимось мастити лице.
Хожу много, бегаю, двигаюсь. Вот так вот. Так и не мерзну.
Саме головне — рух. Рухаюсь. От зараз в мене рука після гіпсу. От я йду і рухаю. Несу, скільки можу. Ну, а в хаті в нас тепло. Нема у природі плохої погоди. Треба вдягатися.
Как вам сказать, ничего не делаю, пытаюсь позитивно согреться, вот и все.
Ну, одягаюсь тепло, швидко хожу. Ну, не знаю, ще п'ю каву гарячу. Ні, мінус 20 я сижу на приколі вдома. Я не виходжу, я взагалі людина теплолюбива, тому я коли мороз, мені дуже так неуютно.